Шановні студенти, я зараз невеличке відео для вас записала, де покажу, як використовується майстер функцій. Так, ну ось у мене заготовлена табличка. Так, я просто ввела числові значення. Десь ви бачите числові значення, десь вже у мене слово "зима" виглядає. Як узнати в табличці, в електронній табличці Excel набране число, чи це є результат виконання якоїсь функції або формули, то достатньо класнути на чарунку, зробити її активною. Ось я бачу, що це я набрала число 1, далі тут число 20, а ось тут у мене вже результат, ось бачите, 20 – це результат от такої дії. Формула, нагадую, починається з дорівнює, і коли ми її вводимо, ми натискаємо ті чарунки, інформацію з яких або дані з яких мені треба задіяти в обчисленні тієї чи іншої формули. Наступне 45. Видно, що це я просто набирала число, ось ми бачимо по рядку формул. Так? Ось тут у мене використана функція середнє значення. Якщо у вас англомовний офіс, то у вас буде функція називатися average. І в дужках у мене заданий аргумент. У кожної функції є аргумент, ми знаємо. Аргументом в даному випадку є діапазон чарунок. Звертаю увагу, як задається діапазон чарунок адресами кутових чарунок. В даному випадку у мене це 2, F2 – це рядочок. Так? І розділені вони двокрапочкою. Так, зараз я це пророблю. Те, що зараз у мене ви бачите, я пророблю ось тут на вільному місці. Далі ось тут у мене, там, де в мене зараз одиничка, дивіться, в мене використана функція счет если. Так? І зараз я також її нагадаю, як вона використовується. Також в дужках ми бачимо, задаються аргументи цієї функції. Далі в стовпчику І у мене використана функція если, так, і результатом якої є, ми бачимо, або якесь число вискакує в результаті виконання цієї функції, або вискакує, в даному випадку я вибрала слово "зима", хоча зараз виберемо щось інше, можна там дію використати, якусь функцію і так далі. Так, ну і стовпчик G в мене пустий. Ось я, наприклад, навіть почну зі стовпчика К. Нагадаю вам, як я задаю границі. Я виділила зараз просто певну область, діапазон чарунок. Звертаю увагу на вашу властивість Excel, кутова чаруночка не зафарбовується інверсним кольором. Дивіться, я виділяти можу з будь-якого, з цього місця, або ось так, або ось так. То завжди кутова, з якої я починаю. Тобто не переймайтесь, вона також є в цьому діапазоні. І з цим діапазоном я можу виконувати певні якісь дії. Ось, наприклад, я зараз поставлю границі. У мене активний перемикач границі, так? Але я ось відкриваю де я можу вибрати, можливо, вам треба десь якась інша рамка, або десь, щоб тільки були бокові якісь чаруночки, так? То отут ще, по-перше, нагадую, є, можна вибрати тип лінії, якою ця рамочка буде встановлена, так, колір лінії і так далі. Ось тут щось промалювати. Ну, я вибираю всі границі, ось у мене такі. Нагадую, стовпчики розміри змінюються шляхом підведення показчика мишки на міжряддя, так би мовити, так? Так само можна змінювати і рядочки, розміри рядочків. Так, іноді виникає потреба в об'єднанні. Також зараз давайте вже нагадаю, це елементарні дії. Ось я ще одну область вам, щоб вам звернути увагу. Наприклад, ось десь мені в табличці треба, щоб оці три чаруночки були як одна. Я їх виділила зараз і знайшла ось кнопочку «Об'єднати». Дивіться, тепер вона ось як одна. Або ще можна всі інструменти, які в нас тут винесені на вкладинки, всі продубльовані опцією формат ячеїк. Ну, у мене російськомовний офіс, тобто формат чарунок, чарунки, клітинки, комірки, так називаються оці ось клітиночки, які, як наче мій листочок, розділений на ці клітиночки. Так? Але поки я їх не обвела границею, я їх не бачу. От я навіть включу вам зараз попередній перегляд листочок, і ви побачите, дивіться, ось у мене тільки те, що я виділяла, ну, обводила границями, да? А все інше в мене не розділене на клітиночки, вони є тільки, ось, знаєте, як віртуально. Так? Так ось я тут об'єднала, да? Я можу, наприклад, там розширити, об'єднати можу будь-яку частину, в залежності від того, яке в мене завдання. Так ось, зараз я хочу ще інший спосіб показати. От, наприклад, мені треба це виділене об'єднати в одну. Тобто я можу скористатися, ось кнопочка, тут є і перенесення по словах, все. Уважненько всі ці вкладинки повідкривайте, нагадайте собі. А ось я показую інший спосіб. Правою кнопочкою мишки я відкриваю контекстне меню по виділеній області. І ось у мене формат ячеїк. Вибираю. І ось вкладинки, які тут є. Нагадую вам, вкладинка число, на якій ми можемо вибирати числові значення, як у мене будуть виглядати, чи вони будуть цілими, чи будуть десятковими, стільки знаків після коми. Далі ось грошовий формат, там ми будемо обчислювати зарплату водіям, щоб тут поставити їм грошові одиниці, тут дата там, і так далі. Це я просто нагадала ось формати дати. До речі, у вас в практичній там буде задано формат дати, яким там з місяцем, чи словом місяць, чи скорочена форма. Все це можна поміняти саме тут. Далі, вкладинка вирівнювання. Ось тут зверніть увагу, ось такий, як циферблат показує, де можна змінити направлення тексту. Запам'ятали, де це робиться, хоча й тут його можна зробити на вкладинках. Так, ось тут у мене вирівнювання також є, де я можу, але й ось у мене кнопочки ці на вкладинці. Далі ось перенос тексту в мене тут є. Якщо я поставлю прапорець і буду набирати в тому діапазоні, що я вибрала, в мене все буде переносити по словам. Ну, мені зараз це, наприклад, не треба. І ось у мене є перенесення тексту. Далі, і ось у мене також тут є об'єднання чаронок. Я поставила прапорець тут, хоча зручніше, звичайно, зробити цим, але, можливо, так. Так, я поставила, ну давайте я вже пройдуся. Шрифт, ну, практично всі інструменти, що тут, вони винесені ось на вкладинку шрифт. Тут, правда, ще відозміна є. Так. Далі, границя. Ось у мене є кнопочка, де я відкриваю, я вам показувала, де можна вибрати тип лінії, колір, і отут оцими перемикачами проклацати, що я хочу, які я хочу. Ну, давайте я зараз на цьому прикладі вже виділений у мене, я покажу вам. Ось я вибрала колір лінії, тип лінії. Так, і отут можу показати, що я хочу саме цією лінією. Наприклад, я хочу бокові, а поміняю на зелений і, наприклад, подвійну лінію хочу ось ці зробити. Ну, наприклад, ось так я задала. Далі заливка. В принципі, ось у мене тут теж є ковшик з фарбою, заливає, можна мені залити, а можна відкрити тут, ось відкривається палітра. І захист, можна захистити чаронку, скрити формули. Так, запам'ятали, де це робиться. Ось дивіться, те, що я, бачите, задала, ось у мене, по-перше, вони об'єдналися, оці лінії я позадавала. Тепер щодо функцій, поїхали. Значить, ось я стаю в чароночку і, наприклад, хочу знайти середнє значення. Перше, яку б я функцію не використала, я викликаю майстер функцій f от x. І у мене відкривається вікно, де я вибираю категорію функції і функцію з цієї категорії. Ось тут вам буде у мене зараз логічні відкриті, але зазвичай буде отаке активне. 10 недавно, ті, що ви недавно користувались, вони прямо будуть тут згуртовані. А так вони всі по категоріям, подивіться. Ось фінансові, дата, математичні, логічні, статистичні і так далі. Так? Значить, зараз я хочу тут знайти середнє значення. SR знач вибрала. Внизу вона показує анотацію до цієї функції. Ну, ми розуміємо, як знаходиться середнє значення. Тобто треба додати якісь елементи і поділити на їх кількість. Так? Ну, елементами є числа. Далі, окей, це перший крок. І другий крок обов'язково буде там, де мене спитають аргументи. Excel намагається допомогти. Бачите, це програма, яка допомагає, вона ось мені допомагає, де вона бачить числа, бачите, вона мені вже їх пропонує. Ось вона побачила оці числа і думає, що я хочу саме оцей діапазон до цієї чаруночки, з нього знайти середнє значення. Але я хочу інший діапазон. Тому, якщо мені це не підходить, я просто його видалила клавішу Backspace, так, і, наприклад, вибираю якісь зараз значення ось ось цього діапазону. Подивіться, вона мені задає C2, двокрапка, F2. Давайте подивимося. Ось чаруночка C2, так? І через двокрапочку F2, тобто все, що між ними, все ввійшло в мій діапазон. І натискаю ОК.
Тобто я отримала середнє значення ось саме оцих чисел. Дивіться, якщо я зараз поміняю, ось, наприклад, замість одинички наберу п'ятірку. Так? Ми побачили, що в мене змінилося середнє значення, так? Бо і тут у мене ж формулки десь функції були, воно все ж помінялося. Бачите, тобто табличка електронна працює в режимі онлайн. Тобто я щось змінила і воно міняється. Тепер нагадую вам маркер автозаповнення. Я стала на цю клітиночку. Так, ось активно, або ось зараз просто покажу вам активна чаруночка. Так, вона має жирну рамочку, і в правому нижньому куті у мене є кнопочка. Це є маркер автозаповнення. Показчик мишки, зверніть увагу, у мене об'ємний напівпрозорий хрестик. Так, це його класичний вигляд показчика мишки в Excel. Так? Але коли він може мінятися, залежно від того, куди я його підвела. Ось якщо я підведу під границю, бачите, він міняється на прозору білу стрілочку, причому до будь-якої границі. Ось, наприклад, виділю якийсь діапазончик, так, підвела до границі, бачите, ось одна границя, друга. Тепер подивіться, що я, якщо я затисну ліву кнопочку, ось, я що зробила? Перемістила, тобто я могла вирізати його, ну це через буфер обміну, а зараз я шляхом перетаскування перемістила цей діапазон. Тепер дивіться, я зроблю ті ж самі дії, підвела, причому до будь-якої границі, отримала стрілочку і затиснула клавішу Ctrl. Ви бачите, вже над плюсиком у мене є, вірніше, над стрілочкою плюсик. Тобто я тяну копію, подивіться, в мене залишилася копія. Це я вам заодно нагадала, як шляхом перетаскування можна виконувати дії. Так ось, а тепер, коли я підвела показчик мишки на оцей маркер, бачите, як він міняється на тоненький чорний хрестик. Це значить, що Excel мене готовий слухати, що я буду заповнювати. Так ось я хочу зараз оцей результат, цю використану мною функцію, розповсюдити на певний діапазон. Стала на маркер, затиснула ліву кнопочку і протягнула на весь діапазон. Подивіться, ось цю я набирала, да, оце C2, F2 я замовляла, а якщо стану в рядочок нижче, бачите, воно повністю скопійовано, тільки адреса чаруночок поміняна. Індекс у мене 3 вже, бачите, у адрес чаруночок, бо я вже в третьому рядочку. Тут буде індекс 10, подивимось, я в 10-му. Оце такі посилання або адреси чарунок, коли вони міняються, коли я протягую і переходжу, називаються відносними, относительні російською мовою. Чому відносні? Відносно того, де я знаходжусь, такий і буде індекс у неї. Ось стала в цей рядочок сьомий, та ось, бачите, в результаті і індекс 7. Так, тепер функцію счет если покажу, використання. Шукаю її тут. Счет если. Значить, зрозуміло, що счет, значить, вона щось буде рахувати, а если, це значить, якісь елементи буде рахувати. Дивимося, які в неї є аргументи. Діапазон, тобто вона мене питає, де я це хочу знаходити. Ну, наприклад, я ось виділю ось цей діапазон.
Наприклад, ось цей. Так, я його замовила. Бачите, якщо я щось не те зробила, я протягнула заново, ось я подумала, ага, мабуть, і це мені треба замовити. Ось я протягнула його заново. Дивимося, C2, G2. Так, тепер критерій. Тут я повинна задати, що я хочу тут порахувати. Наприклад, я хочу порахувати числа, які будуть більше, зараз перейду на англійську, ну, більше, наприклад, 100. Ну, наприклад. Окей. Ось дивіться, тут в першому рядочку зараз ми перевіримо. Зараз, вибачте, не відмінила дію, бачите, я потягнула не туди, стала на хрестик, не забувайте, що є у вас відміна дії. Так, протягнула. Ага, ось вона мені повинна порахувати кількість чисел в цьому діапазоні, які більше 100. Ну, давайте перевіримо, ось тут 2, давайте глянемо. Дійсно, ось одне число і друге. Але ось давайте я попробую поміняти. Тут у мене 5, а я зараз зміню, і в мене повинні з'явитися навіть не таке велике число, так? О, дивіться, в мене зразу, бо тут у мене ж були формулки, да? Дивіться, в мене з'явилися два числа більше 100. Ось і результат у мене тут зразу змінився на 2. Так? Тобто я можу тут щось міняти, і в мене тут все автоматично, там, де в мене формули і задіяна ця чарунка, в мене все міняється. Так, о, тут я до одної не дотягнула. Дивіться, легко стали на маркері, дотягнули до нижньої, тобто формулку сюди розповсюдили. Ну, ось тут 0, давайте навмисно зробимо тут, щоб з'явилося в мене число. Ось, бачите, це я ввела, плюс у мене в формулі і так далі. Тобто у мене вже тут не 0, а 3. І так, функцію SR значення я вам показала, функцію счет если показала, функцію если. Дуже розповсюджена функція, коли треба щось вибрати, або те, або те. Вибрала если, українською якщо, а якщо у вас буде англомовний офіс, то там буде функція if. If, є, якщо російською перевести. Дивіться, тут завжди три аргументи, три. Першим іде завжди логічний вираз, тобто та умова, через яку я вибираю або те, або те. Так? Ну, наприклад, зробимо таку умову. Якщо от в цьому діапазоні, от я знову беру якийсь діапазон, ладно, не весь, візьмемо, а то ви звикнете. Так, ось я вибрала, якщо серед цих трьох стовпчиків, так, зараз, ні, не так зробимо, бо це дуже складно буде. Давайте, якщо ось у цьому стовпчику, у мене, так, зараз, отут функція в нас, давайте тут. Якщо в цьому стовпчику у мене буде число більше, наприклад, за там, 200, це я 2000 забахала, більше 2000. Що зробити, якщо це буде так? Наприклад, я тоді ось у стовпчику F число помножу на 100, наприклад, якщо це буде так, ну, якась така в мене задача. А якщо ложь, це неістинне значення, да? Так, англійською буде false. Так, то тут, наприклад, я, ну, от напишу якесь слово, або можна також обчислення. Ну, я зараз просто ось раз текст, я просто напишу, зараз, вибачте, перейду, не те набрала. Так, перейшла на українську. Ну, напишу, нехай просто усім нам привіт. Так, окей, заповнила. Тепер дивіться, ось вона вже порахувала. Зверніть увагу, я все виконую в першому рядочку. І далі користуюся автозаповненням, стала, і воно перейшло. Дивіться, в одному тільки місці в мене вийшло 4500, далі скрізь, та що ж я не дотягнула до останньої. Ага, ось тут у мене привіт, а тут де велике число, ось, бачите, вийшло число 23 помножене на 100. Давайте згадаємо, яку я тут накрутила умову. Значить, і зараз щось поміняємо, щоб перевірити, зміниться цей привіт на число. Значить, дивіться, я замовила таку умову, ось вона йде перша до крапки з комою. В чаруночці G2 число більше 200. Ось в стовпчику G. Ага, дійсно, дійсно, дивіться, в двох чаруночках цього стовпчика, ось у цій і в цій, дійсно числа більше 200, тому тут вже це істина, так. Другим іде дія, яка буде виконана в цій чаруночці, в тому випадку, якщо ця умова істинна, тобто відповідь так, більше 200. І третім іде дія в цій чаруночці, якщо ця умова не виконується, тобто відповідь ні, не більше 200, тоді комп'ютер виконує третє. Тобто оце як наче я комп'ютеру розписала, що йому треба зробити по моєму завданню. Так, значить, дивіться, якщо в мене умова виконувалася, то число зі стовпчика F множилося на 100. В іншому випадку привіт. Попробуємо зараз, це ми просто її глянули. Так, попробуємо зараз в якомусь змінити. І так, стовпчик G, дивимося, це в мене середнє значення. Все залежить від чисел тут. Змінимо. Ось, наприклад, тут величезне якесь число ввела, бачите, і тут зразу число більше 200. І ще десь щось зміню. Так, ви бачите, зразу змінюється тут. Звідки оці числа беруться, ви зрозуміли? Дивіться, бо я замовила в функції значення F4 на 100. Ось, наприклад, глянемо, звідки це 400. Подивимось, подивимось, F. Тут якраз 4 стоїть. До речі, я тут можу поміняти, тут просто он число. Ну, наприклад, зміню на 23. Якщо зміню, тут зраз де 400 з'явиться 2300. Так. Ну, зрозуміло. Так, SR, значить, показала, що є і так далі. І так, як вам треба якісь функції, ви так, як лінії змінювати, я нагадала. Все, на цьому коротеньке відео завершується.